Привіт-привіт! Мене звати Леся і це канал про в'язання, про позитивне в'язання. На цьому каналі я в'яжу, розпускаю, витворяю. Сьогодні це відео присвячено спільнику. Я вступила до спільнику, який вже розпочався з 19 серпня, дякуючи Марусі з каналу Марусіна скринька рукоділля. Вона започаткувала цей спільник, це вже третій поспіль, наскільки я пам'ятаю, третій рік. Спільник я в минулому році прийняла участь, ну і приймаю участь в цьому. Отож, що в цьому спільнику? В цьому спільнику приймають участь багато дівчат і хлопців. Ну, хлопчинкам, здається, один є. По хештегу ми переходимо, переглядаємо, надихаємось, багато ідей є. Ми можемо взяти ідеї на наступний рік. Можливо, там у нас вичерпалось все, <laughs> не знаємо, що до чого. От, є спонсори також. Краща робота за результатами голосування будуть навіть нагороджені. От, тут є 6 номінацій. Я, мабуть, не у всіх буду в номінаціях брати участь. Треба ж підгледіти. Перша номінація – це «Діти – це наші квіти». В цій номінації в мене буде дві роботи брати участь. В'яжу я для донечки, для старшого, для сина, йому нічого, він не буде носити, просто речі в'язані, хіба що тільки зимою шкарпетки. От, і все. Так сказав, нічого йому не потрібно, і все. От, із дитячого я в минулому відео показувала, я в'язала зовсім для маленьких. Ці речі вже поїхали за кордон до моєї племінниці. Сподіваюсь, вони сподобаються. Ну, там зовсім маленькі речі. А донечці моїй 9 років, і вона росте, постійно потрібно оновлювати її гардероб, тому на початок осені в таких кольорах якраз жовтих я їй в'яжу кардиганчик до школи. Хотіла ще сказати, в цьому спільнику можна брати речі вже, які почали, розпочаті, да? От. Я вже розпочала цей кардиганчик, ще в стартах я також про нього показувала. Зараз я поставлю відео про цей кардиганчик. Він в мене лежить на роботі. Не хочу я носитись туди і сюди. І ще один вироб також пізніше покажу, який там знаходиться. От, запрошую, перегляньте, що ж там буде брати участь.
Роблю підзйомочку з руки, вибачайте, але по-іншому не можу. Ось такий кардиганчик. Колір. Ловила, ловила світло, так і не зловила.
Щоб якось передало. Так, кардиганчик такий в'яжеться з ниточки Ярослав. Це 100% бавовна, 350 метрів на 100 300. 300 метрів чи 350, що це таке? Це номер кольору 300, а 350 метрів, да, на 100 грам. І одна ниточка велюр, бавовна. Також писала, коли я купляла, <laughs> 100% бавовна, але ну, не знаю, яка це. О, бачите, такий ворсистенький. І отак воно виходить. Це в мене ще, бачите, не закінчився моточок один. Це перший моточок. От, хотіла вам показати нормально. <laughs> Візерунок я зараз поставлю. Може, цікаво, заскрінити. Але в мене така сталася халепа. Я побачила, що у візерунку у мене там неправильно, я щось там помилилась. І думаю, спущу-ка я 4 петлі і тут зроблю. Просиділа, промудохалась, я так і не зловила нормально, бо воно тут щось перекручене, тут накиди є. І я щось не зрозуміла, як його правильно <laughs> робити. Тому рядів 7, мабуть, прийдеться розпустити, на жаль. Але кардиганчик отакий на ранню осінь має бути готовий. Тож побажайте мені успіху. Як же мені вам колір, щоб гарненько зловити? Ну от, розпустила, одягла вже спиці, розпустила майже пів рапорту, на жаль. І я вам хочу сказати, ніхто б і не побачив, мабуть би, бо я в одному з рядків, ну десь не в одному з рядків, а в цій полосочці в одній, не там накид зробила. І вже все, я вже не можу витримати, і за цього мені довелося ці петлі знімати, ну, а тепер і розпустити. Ну все, тепер у мене готових всього-навсього 2 рапорти. На жаль, ну нічого.
Потрібно все, щоб було гарно, але я ж кажу, ніхто б того не помітив в процесі носки, що десь там не там дірочка, взагалі. Ну, таке вже як є. Ось.
Другий вироб – це буде джемпер, светр, верніше, да? За описом Petit Knit. Це светр Шторм. Я вже собі такий в'язала. Тепер хочу для донечки зв'язати. Ниточка і колір не передається вам. Ой, а то скажете, що реклама. Ні, не видно. Ну, це фолько. В'язати, мабуть, буду у 6 ниточок. Побачу ще. Потім буде підзйомочка, і я вже вам покажу. Або, можливо, на готовому виробі. Тобто це буде светр Шторм, але для донечки. Далі друга номінація – це осінь, найкраща пора для натхнення. Це в'язані речі для дорослих. І тут буде для мене кардиган, бо я хочу, в мене темні є, тепер я хочу світленький, гарненький, пухнастенький. Також це вже розпочата робота. І от в такому стані. В'яжу з бабінки, з люрексом. Трошки видно, але не дуже. Все, що є. Так що в цій номінації також є у мене учасник, з якої ниточки я вам покажу. Далі третя номінація «Зігрієм ручки і ніжки». І тут в'язання аксесуарів. Да? Я ще думаю мітинки зв'язати донечці, бо одні є, ще хочу. І ще сьогодні придбала ниточки Alize Superwash, ой, Artisan, Superwash Artisan, да. Отакі кольори. І тут буде в двох номінаціях. Це, по-перше, буде для сина моєї подруги, він у нас рибак, тому ніжки в холод повинні бути в теплі, тож будуть у нього шкарпеточки, там розмір маленький. І буде в шостій номінації, це номінація «Тепло для захисника». У мене там є кум, якому також потрібні будуть теплі шкарпеточки. Багато їх не буває, у нього їх вистачає, але їх багато не буває. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто».
Тут у мене приймає участь сумочка. Я вас дуже прошу порадити, що мені робити з цим, бо я такого не в'язала. Можливо, у вас будуть якісь ідеї, можливо, мені підкажете, куди подивитись, який майстер-клас. Хтось уже таке робив, або на готовий виріб, щоб хоча б зрозуміти, як з цим далі управлятись. Тож запрошую переглянути.
Так, ось ще один процес. Це в мене малась бути сумка. Потім я вже думала, можливо, буде це кошик. Але. Так, з чого в'яжу? Це поліефірний шнур. Було тут 500 грам. От стільки вже вив'язано від денця. Денце в мене, ну, десь 30 сантиметрів. Гачок 4. Він дуже незручний, злазить ця резинка. У мене, я його закинула, в'язання оце, бо в мене руки, оці кісточки, вони в мене так боліли, я вам передати не можу. І я це все закинула, і я думаю, потрібно якось відпочити. Так, я б не знаю, я сумки ніколи не в'язала. Це вже моя друга спроба. Я вже розпускала, в'язала по-іншому трошки, більш таку довгу. Потім я вирішила, що мені потрібна квадратна якась така, ну, більш-менш, бо вона ж буде тут за ручки, тут складеться. Думаю, хай буде велика, класна сумка. Але потім думаю, ця, мабуть, і важка буде. Не знаю. І нитки, може, не вистачить. Так, я от коли розклала її, поміряла, ну, отак от довжину, да? То в мене 50 сантиметрів вийшло. Нормально це чи ні? Можливо, хтось знається на цих сумках, на гачкуванні, бо я і не гачкую, в принципі, і ви мені підкажете, напишете в коментарях. Буду дуже вдячна. Будь ласка, якісь свої пропозиції. Я спробую взятись далі за цей процес.
П'ята номінація «І з кожною осінню я розквітаю». Тут беруть участь інші вироби. Не знаю, чи буду брати в цій номінації участь, тому що в мене з іншого рукоділля це вишивання. Не вишиваю я вже, ну, моїй доньці 9 років, от До декрету я вишивала і на цьому все. У мене є картини, можливо, колись покажу. Багато картин. І я вже не бачу в цьому якусь, не знаю, якогось толку, <laughs> натхнення немає на ці вироби. Я подумаю, я все хочу, я дивлюсь на дівчат, як вони, які у них роботи. У Оленки Буганової метрика зараз росте. У мене також метрика одна є для синочка, для донечки немає, тому є такі думки, але поки що не знаю, чи в цьому бути. Тож ми зустрінемось, коли буде звіт цього спільника, це жовтень місяць, після 20 числа, і бачимо, що ж з цього всього вийшло. Вам бажаю натхнення, позитиву і всього самого найкращого. Па-па!